Типу того сталося, вона біля Ес Бе У була, захопленого, її впізнали. А, ну, тобто це вже е, історія, як починається іншої героїні. Я поїхала з Луганська після того, як побувала біля захопленого сепаратистами Ес Бе У. Тоді мене впізнали дві ватні жінки і почали кричати, що я продалась Бандері. Вони вважали, що на наші мітинги за Україну я ходила за гроші. З Америки отримувала гроші на фарбу для наших плакатів і стрічки, якими прикрашала ліхтарі і паркани. Вони кричали так голосно, що привернули увагу озброєного чоловіка в камуфляжі. Тут мені стало дуже страшно. Я знала, що в Ес Бе У переховувались в полоні наші активісти, і дуже не хотіла поповнювати їх колекцію. Чоловік з автоматом наближався, а в мене занімили ноги. Я так часто жартувала про ватників, а тепер у мене у самої ноги стали ватними. Втікати ж не було сенсу, адже навколо було три ряди барикад. Жінки почали кричати сепаратисту про те, що спіймали шпіонку. Я впевнена, що ще півроку тому поступалась подібним жіночкам місцем в маршрутці. Ці дами могли викладати в школі або бути лікарями. Впевнена, вони ходили до церкви хоча б на Великдень. А зараз у їх очах була дика лють на мене, двадцятирічну дівчину, яка просто любить свою країну. І вони з радістю віддадуть мене на вірну смерть в полон до Ес Бе У.